Китай має певні свої геополітичні, геостратегічні амбіції. Ну, тут же ж не таємниця, вони хочуть, аби світ був, ну, принаймні біполярним. Про багатополярність мова не йде, ніхто Росію не розглядає як серйозного гравця на світовій арені. Китай хоче, щоб світ був біполярним і, відповідно, поділений, так би мовити, зони впливу зі Сполученими Штатами Америки. Тому позиція Китаю, звичайно, нам важлива, тому що, як я сказав, в аспекті не тільки врегулювання війни в Україні, а ще і врегулювання конфліктів в інших точках світу. Ну, давайте теж відверто говорити. Війна в Україні, терористичні атаки на Ізраїль, інші конфлікти, вони всі між собою пов'язані. І зараз от стара архітектура безпеки в світі, вона знищена, ну, от від слова зовсім. І тут ми маємо переосмислити і архітектуру безпеки Європи, і світову архітектуру безпеки, і домовитись. Без Китаю зробити цього, ну, я думаю, що неможливо в реаліях даного часу. І тому нам би, ну, хотілося, щоб Китай був долучений до цього процесу, звичайно, що і до врегулювання, і до підтримки формули миру. Так ми швидше зможемо закінчити і війну в Україні, і інші конфлікти в світі, а це значить, що менше людей загине набагато, і менше страждань і збитків буде завдано всьому світу. Тому, звичайно, як сказав президент, ми б вітали, якщо б Китай долучився, це б відбулося б просто набагато швидше тоді.